Скорпіони, привіт! Розклад з сімнадцятого по двадцять восьме для вас. Чим вас порадує цей період в плані особистого життя, кар'єри і фінансів? Особисте життя — королева чаш. Це ви. Для тих, хто в нас наразі самотні. Шестірка чаш, восьмірка чаш, семірка жезлів, сила. Тут у вас може бути <laughs> повернення колишніх по шестірці чаш. І вас може трохи так затягнути в ностальгію, а може треба спробувати знову. Ви можете навіть спробувати, але зрештою ви зрозумієте, що якщо вже двері один раз закрилися, да, бо там двічі в одну річку не війдеш, оце ця ситуація. Тобто людина не змінилася і немає просто сенсу знову витрачати свій ресурс. По карті помірність просто зберігайте баланс свій емоційний, не ведіться на емоційні качелі, які вам ця людина може влаштувати. Просто рухайтесь далі. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику. Туз мечів, трійка жезлів, верховна жриця, король чаш. Так, і у нас шут на фоні. Про що тут йдеться? Тут будете ставити питання ребром. Туз мечів говорить про те, що ви будете прояснювати ситуацію, щоб вийти з цього любовного трикутника і бути в парі. І так у вас, у вас це вийде. Просто будьте обережні, бо якщо ви коханець чи коханка, вам можуть сказати, що да, там все закінчено, все, я там, наприклад, розлучуюся і так далі, але по факту цього не буде. Вами просто будуть маніпулювати. Тому якщо вже ставите питання ребром, то вимагайте максимально а, чесності. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Дев'ятка чаш, восьмірка пентаклів і світ. У вас тут класний період, ви працюєте разом над якоюсь великою для вас ідеєю, проектом. Для когось це одруження, народження дітей, переїзд, можливо, вчитеся чомусь новому, та ви або ваш партнер.
І у вас відкриваються нові перспективи в парі. Загалом чудовий період, дев'ятка чаш – це може бути якісь святкування, десь проводите час разом, ну і активно працюєте над вашими стосунками. Чудовий період, взаєморозуміння, підтримка. Все тут у вас є. Що у нас в плані роботи? П'ятірка жезлів. Для тих, хто не працює. Так, відлюдник, двійка пентаклів, сонце. А тут ситуація така, що для тих, хто, наприклад, вийшов недавно на пенсію, то тут ви будете боротися з якимось своїм внутрішнім конфліктом. З одного боку хочеться відпочивати, а з іншого складно сидіти, склавши руки, та, і хочеться чимось займатися. Для тих, хто в нас, наприклад, просто не працює з інших причин, то тут можете отримувати фінанси від старших людей в вашій сім'ї, наприклад, ви студент, і вас підтримують ваші батьки або там дідусь і бабуся. Також це отримувати якісь нові знання, займатися своїм розвитком. По двійці пентаклів можуть у вас бути якісь два джерела доходу. Може бути невеликий, але він у вас є. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так, дев'ятка чаш, король чаш, сімірка мечів, трійка жезлів. Тут ситуація така, що хто активно шукає роботу, ви можете її тут знайти. Можете прямо от пробитися через певну конкуренцію і отримати роботу, яку ви і хотіли, і підписати договір, да, про роботу, про влаштування на роботу. Просто тут майте на увазі, що велика конкуренція за ці два тижні, якась дуже посилена, якесь тестування, співбесід багато, багато вимог. Тобто от трохи отак от напряжно буде, що треба буде пробиватися через конкуренцію. Але зрештою у вас все вийде. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму.
Двійка пентаклів, сила, сімірка жезлів. Тут вам треба буде проходити якісь випробування, прям на витривалість, бо на вас можуть або скинути ще якусь додаткову вам відповідальність, і вам треба буде з цим розбиратися. Плюс, можлива підвищена конфліктність, і вам треба буде а, тримати баланс, і себе захищати, і максимально вийти з цієї ситуації переможцем. Тобто тут потрібна ваша витримка. Ну, знову ж таки, підвищена конкуренція. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Так, сила, дев'ятка пентаклів, п'ятірка чаш. Ага, п'ятірка чаш пов'язана з справедливістю. Тут можуть бути важкі клієнти, навіть можуть бути негативні відгуки, незадоволені клієнти. І вам тут треба буде правильно вийти з цієї ситуації, щоб зберегти свою клієнтську базу і, зокрема, репутацію навіть. Я бачу, що у вас це вийде. Ще тут можуть заважати ваші конкуренти. Навіть у фрілансерів є конкуренти, особливо, якщо, наприклад, якийсь ви свій блог ведете, або ви досить таки відома вже людина, то тут, знову ж таки, конкуренти не сплять. Для тих, хто має свій бізнес. Сонце. Так, дві, значить, дві. Угу. А тут у вас, знову ж таки, є певна ситуація, там, де треба поборотися. За що ви можете боротися? За кращі умови з вашими постачальниками, щоб зберегти свій ресурс фінансовий. Також всередині, якщо у вас є колектив, всередині колективу можуть бути конфлікти, і ви будете налагоджувати ситуацію, щоб люди працювали у вас на роботі, а не просто вели якісь свої інтриги. Тобто тут, можливо, якусь ситуацію навіть, ну, залишити таку, як вона є, пустите її на самотьок, але ви зможете зберегти ресурси, фінанси. Також, якщо, можливо, наймали на роботу когось, то людина може просто не прижитися в колективі і, ну, її місце знову буде пусте. Тобто будете працювати таким чином, не будете поки шукати нових людей. Будете триматися на тих а, працівниках, які у вас вже є.
Що у нас тут по фінансах? Королева Пентаклів. Чудова карта, вона говорить про фінансову стабільність, про допомогу, підтримку від жінок, від старших жінок, наприклад. Це може бути, там, не знаю, ваша мама або бабуся. Ви також можете їм допомагати. Тобто тут фінанси у вас в досить хорошому стані, ви відкладаєте, можливо, багато і налагоджується фінансовий потік. Тому все чудово. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.